Якщо ви вирішили вийти заміж за гея військового заради того, аби його партнер отримав е, виплати і спадщину, то робіть це мовчки, а не потякайте про це на весь Фейсбук. Так, так, я саме про ту історію, таку сльозливу історію однієї пані, яка розказує, що вона виходить заміж за чоловіка, якого вона не любить, він є представником Л Г Б Т-спільноти, е, для того, щоб його партнер е, отримав потім виплати, і вона змогла е, втілити його розпорядження, м, які він дав. Якби ця пані перед цим дописом звернулася б до е, адвоката, то будь-який адвокат їй сказав би не робити цього допису ні в якому випадку. А чому? А тому, що сама пані заявила, що даний шлюб є фіктивним. І суд може визнати шлюб фіктивним, якщо до нього звернуться будь-які заінтересовані особи. А заінтересованими особами можуть бути батьки цього е, чоловіка, можуть бути його брати, сестри, можуть бути діти і навіть Міністерство оборони. Якщо ви хочете робити добро, робіть його мовчки, а не потякайте про це на всі соціальні мережі.